Доброго ранку всім. Так, розкльовав фазанят нас нібито зупинили нормально. Їдять. Їдять нормально. Аби успівав досипати. Так, ну все ж таки очки очками. Но одне ось умудрилося, воно з жопою роздовбаною вже ходить. Це цікаво, яким це тим макаром так вже умудрилося. Хто це тут такий хороший, що ходить уже, блін, прям з жопи довбе, блін. Це ж нормально було. Так, і бачу, там он іще один такий підкльований чуть-чуть пішов. Так, походу прийдеться всім поголовно ці окуляри чіплять, бо надіявся, якщо останеться там той 10-12 штучок без очків, то і все одно, но бачу, що ні. Одне воно так непогано покльовано. І ще двох помітив, що десь пір'їнки їм підсмикнули, теж кров пішла. Якби ж це їм, блін, їсти не хватало, диви. Ну, значить, прийдеться всім тоді очки одягати, щоб запобігти розкльову, смертям. Бо тільки нібито почали хвостики відростати гарненькі, всі такі поставали. Це знову якась нехороша завелось і покльовує. Так, і он в куточку хлопець. Ось цей ось. Так само у нього, бачу, жопка підкльована. Такий хвіст почав рости більш-менш.
Да, і своїм цим вони розкльовом, конечно. Проблема ще та. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, якщо вам цікаво було. Далі буде.